Ярга, Рахманство і Вознесіння. Брати і сестри, коли ми говоримо про відичний духовний шлях, відизм як віру наших предків, витокову, яка прийшла до нас від аріїв славних, і тому сьогодні ми славні славяни, ми маємо осягнути, що у людини у цьому житті є два підходи до життя. Перший шлях – це коли вона сприймає світ, слухає, осягає щось, що їй говорять, але знаходиться у своїй тілесній подобі. І часто вона своїми потребами, своїми інстинктами, своїми звичками, своїми якимись образами, які відпечаталися в її голові, вона не завжди усвідомлює, де є любов і добро, де є правда і світло, і в чому полягає суть людини. Вона не може це зразу осягнути, тому що для того, аби осягнути світ, людина багато раз втілюється. І проходячи цей шлях, вона відкриває чару за чарою. Енергетичні центри, доки не відкриє чару джерело, чару рідник. І тоді вона осягає і отримує пробудження. Але для того, щоб пройти цим шляхом, недостатньо просто вірити, недостатньо просто взрощувати 16 зерен правди в душі своїй. Потрібно стати на шлях духовного навчання. Потрібно йти шляхом ярги. Яр, світло, га, шлях. Тобто шлях світла і шлях до світла. Ярга як прадавній шлях наших предків, якому вони навчали, коли дійшла до Індії, почала називатися йога. І ми пам'ятаємо про бабку Йошку, ми пам'ятаємо про Ягайло і інші назви, які мають у собі цей корінь. Але говорячи про яргу, ми маємо зрозуміти, що головне її завдання – це навчити людину поєднати божественне і людське. І це відбувається тільки тоді, коли кожна чара розкрита, і коли свідомість наша піднімається вище чари джерело, і тоді в нас виникає спочатку якісь певні осяяння, а потім настає час пробудження. І от коли ми говоримо про пробудження, давайте осягнемо, що є таке поняття, як пробуджена людина. І, власне, коли говоримо про пробуджену людину, ми говоримо про ту людину, яка досягнула єдності духовної і тілесної. Вона перейшла із тілесного світу в духовне сприйняття, божественне сприйняття. І такі люди в традиції вони називаються рахманами, чистими людьми. Власне, вони вже не здатні тільки думати про тілесне чи опиратися на тілесне.
Вони осягають про те, що кожний гусінь рано чи пізно стає метеликом. І тому, ставши метеликом, пробудившись, вони відчувають Бога, не просто вірять в Нього, вони відчувають Бога. І відчуваючи Бога, вони мають зовсім інше мислення, іншу здатність і іншу силу. Тому кожний відаючий у родовому вогнищі, він має бути пробудженим. І, власне, коли ми говоримо, що є наставники і є вчителі, вчителі – це ті, які досягнали тих найвищих станів пробудження і ясне просвітлення хоча б перших врат. Коли ми говоримо про це, то ми маємо сьогодні згадати, сьогодні в християнській традиції День Пасхи. І я хочу сказати, що ми, як наслідники, нащадки відичної традиції, ми позитивно і з любов'ю відносимося до усіх традицій, до кожної віри, тому що будь-яка віра, вона є ціннісна, вона є потрібна, і усе це є шляхи до Бога. Але сьогодні мені хотілося би поспілкуватися про таке поняття, як Вознесіння. Займаючись яргою, ми знаємо про те, що людина, яка розкриває верхні чари, вона отримує надприродні здібності або божественні здібності. І коли ми говоримо про ці здібності, то ці здібності проявляються в тому, що людина може читати думки інших людей, вона може проявляти якийсь телекінез, вона може ходити по воді, вона може телепортуватися. І коли ми згадуємо про одного з таких великих майстрів, духовних майстрів людства, якого називають Ісус, саме це він і демонстрував. І коли ми говоримо про нього, то сьогодні не прийнято про це казати. Але є велика кількість свідчень про те, що у свій час він, будучи сином Клеопатри, да, і Цезаря, да, він, ховаючись від можливого переслідування, тому що Клеопатра в свій час, вона потім вийшла замуж за Марка Аврелія, він разом зі своїми слугами, Марією і Йосифом, він вимандрував в Кашмір. І з 14 до 33 років фактично він знаходився там і осягав ведичну науку. І сьогодні є принаймні 3, 4 чи навіть 5 книжок, які про це говорять. Більше того, є навіть свідчення про те, що він, займаючись яргою або те, що називається йогою, став майстром, який досягнув пробудження і досягнув просвітлення стану ясне, або то, що називається самадхі.
І ми знаємо в ведичній традиції про те, що люди, які досягають найвищого рівня ясни, вони здатні перетворити своє тіло у тіло світла. І перетворюючи своє тіло у тіло світло, вони можуть долати цей тілесний бар'єр, переходячи від тілесного у духовне. Більше того, є навіть свідчення про те, що продемонструвавши ясно, продемонструвавши самадхі, він після цього вимандрував Кашмір, і навіть є ствердження людей, що там є святе місце, його могила, де він похований. Ми не будемо про це говорити так чи інакше, тобто це вже хай розберуться інші. Але давайте зосередимося на головному, що є шлях просто віри, а є шлях віди. Віда – це знання, це духовний шлях, як розкрити свою особистість, розкрити свої чари. І саме для цього усі учителі приходять і навчають людей. Не просто вірити, не просто любити Бога, тому що це дуже потрібно і дуже добре. Це навчає нас певному таку моральності, нравственності. Але головне – це кожна гусінь, вона має стати метеликом. Тобто кожному з нас призначено досягнути пробудження, а в подальшому просвітлення. І ми будемо втілюватися багато разів до того часу, поки не станемо на шлях ярги, доки не осягнемо віду, не осягнемо закони світотворення, не розкриємо своє вище усвідомлення дійсності і не зможемо це зробити. Коли ми говоримо про шлях ясний, ми маємо зрозуміти, що в істині поєднуються усі традиції, усі релігії, усі духовні шляхи. Тому що усі дороги, вони заходять на одну вершину. З якої сторони би ти не почав би йти на гору, але вершина, вона одна. І ця вершина – це є пробудження і просвітлення. І, звісно, самий вищий рівень – це коли людина досягає найвищого рівня ясни. А ясний є троє врат, три рівня, тобто саморозкриття, ясно творення і яснобуття. Під час яснобуття людина за рахунок того, що вона поєднує своє особисте «я» з божественною свідомістю, яка є в нас в дживі, в Божій іскрі, відбувається поєднання людського і божественного, і тоді людина перестає бути людиною.
Таким чином, коли ми говоримо в ведичній традиції, що ми всі є діти Божі, це в прямому розумінні. Ми всі є сини і доньки Божі. За рахунок того, що Бог знаходиться в нашому серці, єдиний і багатопроявний Всевишній. Тому що у ведичній традиції наших предків, в першопочатковому арійському звичаї, Бог сприймається як єдина і багатопроявна сутність, яка проявлена в серці кожної живої людини. Але ми за рахунок внави, відділеності від Бога, за рахунок карми, за рахунок майї, за рахунок своїх образів, печатвань, якихось звичок, ми відділені від нього, між нами і ним стіна. Але коли ми за рахунок ярги поєднуємо всередині себе божественну свідомість і людську, відбувається пробудження, а далі саморозкриття, далі ясно творення і ясно буття. Таким чином, він, як великий майстер, показав нам цей шлях. І цей шлях показували і інші будителі. Знову ж таки, коли ми говоримо про Будду, хто є Будда? Арій з роду Саків. А ми знаємо, що на цій землі Арій було плем'я Саків, яке цього має звідси вимудрило в свій час тоді на Тибет. І тому Гаутама Будда Сак'ямуні з роду Саків. Він так само досягнув пробудження і просвітлення у вищому своєму проявленні. До сьогоднішнього часу в ведичній традиції є майстри, які, ідучи шляхом ярги, йоги, вони досягають цього рівня. І такими майстрами для нас завжди були рахмани. І от коли ми говоримо про те, що 12-13 квітня ми святкуємо свято. Ми святкуємо свято Рахманський Великдень. І це якраз є ота середина в Алатирі. І то свято якраз посередині, яке показує, що Алатир як образ дерева життя, і отам є вічна весна. Це є зима, це є літо, це є весна, це є літо, це є осінь. І от ми рухаємося з болота свого невідання, своєї пристрасті, свого неусвідомленості у вічне світло. І, власне, Рахманський Великдень якраз посередині весни. І він є для нас свідченням того, що кожен з нас має закінчити своє життя як Рахман. У нас є завжди вибір, чи страждати, чи через щастя осягнути Бога і поєднатися з Ним. Тому ведична традиція говорить про те, що є час, коли ми учні до 25 років, є час, коли ми до 50 років займаємося сімейним життям, а від 50 до 75 ми маємо присвятити своє життя Богу. Тобто ми більше маємо зосередитися на Божественному. І неважливо, наскільки багато ми що заробили, чогось досягнули, але Для того, аби бути цілісним, 50% життя – це тілесному, 50% в першу чергу божественному. І тому виходить, що старійшинством від 50 до 75 років ми через різного роду випробування, глибокі трансові стани ми маємо досягнути пробудження. І кожна людина, незалежно від варни, в 75 років має перейти в рахманство, аби до 100 років, тобто бути, тільки присвятити своє життя Богу. І так виглядає шлях ведичної людини. Звісно, є ті люди, які досягають рахманства, цієї духовної чистоти ще з маличку. Є ті люди, які досягають просвітлення самих молодих косей. Але це є напрацювання багатьох життів. Тому неважливо, як людина вірить, чи як вона усвідомлює буття, рано чи пізно вона все одно стане на шлях. Коли я кажу стане на шлях, ми маємо бути свідомі. Рано чи пізно кожна гусінь має стати метеликом. І таким чином, рано чи пізно, у кожної людини наступає та ситуація, та подія, коли оцей тілесний світ стає пустим, нецікавим, непотрібним, неважливим. І тоді вона і відкривається до єдності з Богом. І отут ми маємо бути зрозумілі, що до пробудження веде лише два шляхи. Або шлях через радість, через навчання, саморозвиток, коли є школа, є вчитель, є розуміння, як це робити. Або й інший шлях, шлях страждання. Шлях страждання – це коли через біль, через втрати, через тяжкі життєві випробування людина попадає в таку ситуацію, коли в неї пробудження починається само по собі. Але цього минути ніхто не може. І тому кожен з нас рано чи пізно пробудеться, і тому кожен з нас рано чи пізно досягає цього шляху. Тому ми маємо шанувати усіх учителів, бо то, що коли ми говоримо про усіх вчителів, кожна людина, яка досягнула ясне, незалежно від тої традиції, до якої вона належить, вона нами вшановується, бо вона є майстер, майстер ясний. А в ясні, в істині відкидається будь-яке нашарування, тому що відична традиція для нас головне суть, а зовнішні обставини, вони завжди бувають різними. Таким чином, ясно осягайте, що через яргу, через рахманство ми йдемо до ясного, йдемо до просвітлення. А чи досягне людина якась вознесіння, чи не досягне, це вже її особисте надбання. Тому що насправді, як вчить ведична традиція, раз в 144 роки обов'язково хтось досягає вознесіння. Просто не про всіх про це пишуть в книжках і не про всіх роблять, ну, знаєте, так, велике шанування цього. Але якби цього не відбувалося, то не могла би існувати планета Земля.
Тому що ми досягаємо просвітлення і таким чином ми одухотворюємо матерію. І навпаки, матерія наповнюється духом і йде до божественного, витончається або то, що називається Вознесіння. Якщо з школи не виходять відмінники, то ця школа не потрібна. Земля – це і школа. І тому усі ті події, які у нас відбуваються, вони направлені на те, аби ми осягали закони світотворення, аби ми осягали віду і, власне, ідучи шляхом ярги, досягали пробудження і просвітлення. Рід Всевишній через свою єдність і багатопроявність благословляє нас мудрістю відати це. Тож займайтеся яргою, укріпляйте свій дух, душу і тіло і пам'ятайте, що рід Всевишній благословляє нас. І ми маємо живу яргу, і ми маємо цю силу, ми маємо ці знання у родині Сварожому, як досягати цих станів. Тож вчимося, йдемо до світла. Слава богам предкам!
Слава.